В очікуванні зими. Марина Яремійчук. Молодий горобчик сидів на гілці бузини і весело озирався. Усе довкола для нього було надзвичайно гарним, новим і незнаним. Йому подобалося ніжне сонечко, легкий вітерець, яскраві відблиски річки. Він думав, що так буде завжди. Раптом пташеня почуло розмову двох ластівок, що сиділи неподалік. Шкода залишати улюблені місця, але час відлітати, зітхнула одна. Так, скоро настане зима, підтримала її інша. А що таке зима? І чому вам кудись потрібно відлітати? Поцікавився горобчик. Зима – це пора року, коли життя у природи наче завмирає. Сонце світить та гріє не так, як влітку. Стоять люті морози, довкола все біле від снігу. Ви відлітаєте, тому що боїтеся холоду? Перепитала молода пташка. Ні, від холоду нас захистило би пір'ячко. Взимку немає комах, якими ми живемося. Нас лякає голод. А як ви дізналися, що надходить зима? Не вгавав горобчик. Хіба ти не помітив, що з кінця червня дні поступово коротшали? Це сигнал про настання несприятливих умов для нас, повчали ластівки і приєдналися до невеличкої зграйки, що мандрувала на південь Африки. Треба всім повідомити про прихід цієї жахливої зими. Інакше вони можуть загинути. Горобчик полетів розносити страшну звістку. Він швидко дістався лісу та почав голосно цвірінькати про небезпеку. Зі схованок повилізали різні тварини. Ти чого такий галас здійняв? Перепитала білочка. Тікайте, насувається зима, разом з нею люті морози, сніг, голод, стурбовано пояснив малий рятівник.
То й що? Засміялася вона у відповідь. Я маю таке тепле хутро, що мене жодні морози не налякають, а запасів їжі у схованках я заготувала стільки, що на всю зиму вистачить. І я, пропищала лісова миша, наносила у нірку насіння різних рослин, понад 10 кілограмів. А я, озвався ведмідь, зараз багато їм, накопичую жир, який узимку захистить мене і від холоду, і від голоду, а потім залізу до барлогу і просплю там аж до весни. А я, доки холодно, згортаюся у клубочок і сплю у нірці до тепла, і навіть снігу не бачу, просопів їжачок. Горобчик помітив зайчика, який боязко визирав з-за куща, і запитав. А ти зими і снігу боїшся? Я скоро почну линяти, відповів довговухий. Нове хутро в мене виросте густе, тепле. Холод мені не страшний. Їстиму кору дерев, знайду собі щось під снігом. Ні, зима мене не лякає. Отже, лише пташки бояться зими і тікають у теплі краї. Мабуть, треба і мені збиратись у дорогу, із сумом промовив горобець. Не всі птахи відлітають у теплі краї. Я, наприклад, залишаюся, прокричала сорока. Тобі теж не варто хвилюватися. Ми із тобою завжди знайдемо у лісах та парках їжу. Та якщо стане дуже холодно і зовсім скрутно, ми прилетимо ближче до житла людей, де завжди є чим поживитися. Деякі люди навіть виготовляють годівниці і не дадуть нам загинути. Вислухавши всіх, горобчик зрозумів, що тварини по-різному пристосувалися до холодної пори року і нічого не бояться. Він із нетерпінням очікував зиму і сніг, якого ще ніколи не бачив. Та про всяк випадок пригледів велику годівницю. Малята, а як ви готуєтесь до зими?
Діти, ви послухали казку, як готуються до зими тварини. Що робить взимку ведмедик? Як готується до зими їжачок? Що взимку робить білочка та зайчик? Погляньте на картину та скажіть, що переплутав художник? Що не так на цій картині?